Цікаво, якщо подушка безпеки складається тільки з дорогих книжок, це фінансова грамотність чи не дуже? Я сьогодні в зеленій футболці, зеленими очима, зеленими тінями. На фоні в мене падають гроші, і так само вони падали з моєї картки і уносились в книжкові магазини. Зараз я вам розкажу найдорожчі книжки, які є в моїй бібліотеці. Тож, перша книжечка. Дівчина без відображення. Ви подивіться, ви подивіться. О, матінко рідна, яка вона гарна. За цю книжку на момент купівлі я віддала щось 690, наче гривень, але ще не читала. Але вона така гарна. Боже, божечко. Друге, це не книга, це комікс. Чистилище. Дивіться. Похоронне кондитерське чистилище в суперобкладинці. Я вже її трошечки вам показувала, але в іншому відеоролику. Але це просто шикарно, подивіться. Подивіться на це. Також десь 700 гривень. А цю книгу ви точно знаєте, ви точно її знаєте, бачили. Ой, Трес зі Смарагдового моря. Подивіться, тут ще знову зріз. Гарна, неймовірно, неймовірно гарна. Подивіться, о, я вам відкрила одразу, як оформлення. Кожна нова глава. Це просто шедевр. Також тут є ілюстрації. Дивіться. Зелена ілюстрація, прям наш вайб сьогодні, так? Коштувала трошки дорожче за 700 гривень. А ми всі піднімаємо і піднімаємо ставки, та? Моя мрія, одна з моїх мрій. Я коли побачила цю книгу знову на якомусь острівці, тобто це маленький якийсь такий магазинчик був, я побачила цю трилогію, я її купила на наступний день. Я день думала, чи треба. Треба. І так, Філіп Пулман, його трилогія «Темні матерії». Я вам показую першу книжку. Загалом три книжки, кожна в середньому десь 750 і до 1000 гривень. Дивіться, це ж прекрасно. Вартує кожної гривночки, як і за зовнішній вигляд, так і за саму ставки все вище та вище. Трилогія Хроніки Богодолу. У мене є всі три книги, я всі три книги прочитала. Кожна книга, ну, стартує, я її на той момент купляла від 800 гривень і більше. Три книжки.
Ого, бачите, які.
Як оформлення глави.
Глянь.
З такими. О, Ешлі.
Королева. Так, ну і найдорожче, найдорожче, найгарніше, найулюбленіше. Ой, важуче. <laughs> Мабуть, вже здогадались, що це таке. Ай, Гаррі Поттер. Гаррі Поттер від Абаба Галамага. Кожен раз боюсь, що неправильно скажу, і кожен раз скажу неправильно. У мене є всі 5 книг, які на зараз. Кожна книга в цьому циклі стартує від 1200 і вище. Бачила п'яту частину за 1600, але я купила набором на останніх знижках 5 книг за 5200. Отакі діла, малята. Загалом книжок в мене дуже багато, можливо, якусь з дорогущих книжок я і пропустила, але коли я подумала за цей відеоролик, я згадала саме за ці книжки, бо, мабуть, в той момент <laughs> їх ціна дуже болюче вдарила по моєму гаманцю. Все, дякую. Чао, бамбіна.